Росія скинула тридцять вісім ФАБів на Белгород, а також Україна має лише місяць для того, щоб запобігти дефолту в країні. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин, давайте далі розбиратись що до чого. Потужні крилаті керовані авіабомби, якими Росія нищить українські міста, падають і на власну територію, так пише американське видання The Washington Post. Як зазначає видання, щонайменше тридцять вісім таких бомб впали на територію Білгородської області та на кордоні з Україною в період з квітня двадцять третього року по квітень двадцять четвертого року, хоча більшість з них, на жаль, не здетонували. Ці боєприпаси, за словами експертів, часто виходять з ладу, що призводить до ударів по території Росії. Щонайменше чотири бомби впали саме на місто Белгород, інші знайшли на околицях. Незалежне російське видання «Астра» вказує, що одна з перших зафіксованих бомб, що вразили Белгород у квітні двадцять третього року, вибухнула, впавши на звичайну жваву вулицю, утворивши вирву завширшки двадцять метрів, вибух, м, вибивши вікна та розкидавши машини навколо. Навіть тоді російські військові визнали, що за вибухом стояло випадкове, е, скид авіаційного боєприпасу з російського винищувача Су тридцять чотири. Пізніше в документі підтвердили, що це була фугасна авіаційна бомба ФАБ п'ятсот вагою в п'ятсот кілограмів. За підрахунками телеграм-каналу «Астра», Росія протягом останніх чотирьох місяців випадково скинула понад сотню бомб на власну територію, а також на окуповані райони на сході України. Ну, таким чином допомагають Збройним силам України нищити окупанта. Але не все так добре. Остання ракетна атака, яка відбувалась тридцятого червня по Києву, може бути передвісником більш потужного удару по столиці або Київській області. Іншими словами, удар невеликою кількістю ракет був розвідкою боєм. Таку думку висловив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Це була розвідка боєм. Вони її проводять, щоб виявити місця розміщення засобів П П О і скоригувати траєкторію польоту, маршруту для подальшого, більш потужного та масованого удару. Скоригувати для того, щоб ракети не потрапили в зону ураження засобів П П О для підготовки наступного ракетного удару, так каже Коваленко. Експерт також додає, що станом на зараз у ворога найбільша компонентна ракет – це «Калібр». Їх накопичено найбільше. Всі інші ракети мають невеликий накопичувальний ефект.
А Україна має лише місяць для того, щоб уникнути дефолту. Якщо угоди з реструктуризації не досягнуть, в Україні буде два варіанти. Перший – це домовитися про продовження мораторію на виплати за боргами, або інший – це оголосити дефолт в країні. Про це йдеться в статті журналу The Economist. Видання нагадує, що протягом минулих е, двох років кредитори України згоджувалися призупинити виплати за боргами. Однак вже першого серпня закінчиться мораторій на виплати приватним іноземним власникам облігацій. Якщо Україна оголосить дефолт, це відображатиме тривожну відсутність віри серед приватних інвесторів у зобов'язання Заходу. У довгостроковій перспективі це може означати катастрофу на відновлення країни. В уряді України розраховують домовитися з кредиторами до першого серпня. Тим часом Національний банк різко підвищив курс долара і євро. На міжбанку курс американської валюти вже зріс на дев'ятнадцять копійок і наразі становить сорок гривень шістдесят сім копійок за долар. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.